Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події в Україні. Найважливіше таке. Євросоюз готовий виділити Україні на найближчі 2 роки 11 мільярдів євро. Ще 5 мільярдів обіцяє ЄБРР. У Криму невідомі заблокували спецпосланця ООН і викрили генерал-полковника прикордонної служби України. Обох уже звільнили. Затягуємо паски. Уряд зменшив фінансування низки державних проєктів на 48 мільярдів гривень. Напруженою залишається ситуація в Криму. Російські війська тримають в облозі українські частини. Найспекотніше сьогодні у зенітно-ракетних полках на мисі Фіолент та у Євпаторії. Їх штурмували російські військові. Більше покаже Анастасія Асєєва.
У Криму продовжують штурмувати українські військові частини. На мисі Фіолент поблизу Севастополя росіяни заблокували зенітно-ракетний полк, розбили апаратуру та взяли під контроль ракетні пускові майданчики. Гаряче цієї ночі було і в Євпаторії. Провокатори закидали камінням українських військових та погрожували їм. До сутичок долучилися і російські вояки. Напередодні вони заблокували військову частину і вимагали від українців здати зброю. Склади з нею охороняють живим щитом. Всередину самої частини росіян не пустили, однак вони патрулюють територію.
Приезжали вчера здесь, пытались заступить больше 200 человек в российской именно форме. Если эти все без опознавательных знаков, те приезжали с опознавательными знаками, с шевронами, пытались меня уговорить, и мой личный состав заступить на боевое дежурство вместе со мной на боевое дежурство в целях Российской Федерации. Вы представляете, если бы они заступили, что бы было здесь?
Тиснуть на українських вояків із моря. У Севастополі команда військового корабля «Славутич» відбила напад озброєних людей, які намагалися захопити судно. А корвет «Тернопіль» росіяни відрізали від постачання з суші.
Славутич с Тернополем продолжает находиться в Севастопольской бухте в окружении буксиров российских со спецназом. Вот. Стоят, не сдаются. Требовали сдать корабли и покинуть или переприсягнуть крымскому правительству.
Натомість українським прикордонникам врешті вдалося відновити контроль над пропускним пунктом Крим. Нагадаю, ввечері 3 березня російські військові вдерлися до нього і заблокували українських прикордонників. З них семеро – жінки.
Работу нам удалось возобновить, но, скорее всего, подобные ситуации физического блокирования нашего наряда будут продолжаться в те моменты, когда российской стороне необходимо будет обеспечить переброску военной техники и оружия. Кроме этого, фактически заблокированы все остальные подразделения в Крыму, наши пограничные.
Тим часом на півострові не вщухають мітинги. У Сімферополі жінки вийшли до місцевої військової частини на підтримку мирного розв'язання конфлікту у Криму. На заваді їм стали проросійські активісти. Демонстрації переросли в сутички.
Так потому что вы достали, что ты стала посреди дороги? Вы уйдете. Что успокойся, езжай вон туда и там бастуй дальше.
Тим часом до Криму прибула делегація спостерігачів від ОБСЄ. Завдання місії – зібрати факти і дати точну оцінку ситуації в Криму. Зокрема, чи дотримуються права російськомовного населення. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Затриманих сьогодні увечері у Криму високопосадовців звільнили. У Ялті група байкерів захопила генерал-полковника Держприкордонслужби Михайла Коваля. Його заштовхали у позашляховик і відвезли у невідомому напрямку. Незабаром офіцер вийшов на зв'язок і повідомив, що із ним усе гаразд. Невідомі, які назвалися членами самооборони Криму, намагалися затримати спецпосланця ООН Роберта Сері. Інцидент стався в одній із севастопольських крамниць. За допомогою журналістів і людей у формі дипломата звільнили. Роберт Сері уже зупинив місію до Криму. У Криму незаконно перебувають 3600 військовослужбовців Збройних сил Росії. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ. Це армійці з частин та з'єднань, які не входять до складу сил Чорноморського флоту Росії. У зв'язку з приїздом місії ОБСЄ Росія намагається замаскувати зайвих військових. У МЗС кажуть, хочуть ситуацію врегулювати мирно і дипломатично. Утім, вийти на прямий зв'язок із російськими колегами досі не вдається.
Ми наполегливо працюємо над тим, щоб відбувся контакт з міністром закордонних справ Російської Федерації. Я думаю, що абсолютно зрозумілою є позиція. Потрібно розмовляти, потрібно говорити. В умовах шантажу, в умовах погроз не буває результатів. І я, безперечно, впевнений, що Сергій Вікторович Лавров, досвідчений російський дипломат, прекрасно усвідомлює і розуміє правильність такого підходу.
Самопроголошена влада Криму незаконна. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва за поданням Генеральної прокуратури України і постановив затримати Сергія Аксьонова, призначеного парламентом Криму прем'єром автономії, а також спікера Верховної Ради АРК Володимира Константинова. Оперативники Служби безпеки України мають доправити їх до суду, щоб обрати запобіжний захід утримання під вартою.
За державну зраду за ґрати суд постановив затримати колишнього командувача військово-морських сил України Дениса Березовському. Його загрожує від 10 до 15 років ув'язнення за державну зраду. Про це повідомляє Генеральна прокуратура. За даними досудового слідства, Березовський всупереч законам України присягнув самопроголошеній владі Криму і схиляв своїх підлеглих переходити на бік збройних сил іноземної держави. За останню добу до України не пустили понад 500 людей із Росії. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Існує імовірність, що вони могли приїхати на територію нашої держави з екстремістськими цілями. Підозрілих росіян не пропускають у рамках операції «Кордон», яку проводять спільно МВС, СБУ та прикордонники. Загалом за останню добу з Росії до України прибули 26 тисяч людей.
При цьому, в силу того, що ми вимушені забезпечити безпеку наших людей і не допустити всіх терористів з Росії, які збуджують українську спільноту в східних областях, за добу не пропущено більше 500 таких людей. Ми тотально сьогодні охороняємо кордон на даному напрямку.
У повній бойовій готовності Рада національної безпеки і оборони України заявила про те, що події у Криму лише початок російського сценарію. За словами секретаря РНБО Андрія Парубія, Рада нацбезпеки виробила стратегію, аби не дати спровокувати широкомасштабний конфлікт, який може охопити всю країну і навіть вийти за її межі.
І нам відомо, що в цей сценарій входив не тільки Крим. Крим мав бути першим плацдармом. Вони планували захоплення таке ж саме військами і південні, і східні регіони України, як другий етап, а потім і, можливо, іншу територію України.
Закордонні дипломати і далі прибувають до України. Кілька годин тому до Києва завітали міністри закордонних справ Швеції, Данії та Норвегії. У дипломатів заплановані зустрічі зі спікером Олександром Турчиновим та прем'єром Арсенієм Яценюком. Шведський міністр Карл Більдт уже спілкувався з Олександром Турчиновим. Він заявив, ситуація в Криму не вплине на підписання асоціації з ЄС. Після Києва скандинави вирушать у Донецьк. Там відбудеться їхня зустріч із новопризначеним головою облдержадміністрації Сергієм Тарутою. Візит до Криму не планується. Як вплинути на Росію, щоб вона припинила інтервенцію до Криму? Сполучені Штати та Євросоюз погрожують Росії економічними санкціями. Однак ці самі санкції можуть боляче вдарити по нашій державі, адже розірвати фінансові і торговельні зв'язки з Москвою не так просто. Економічну сторону конфлікту з Росією досліджувала Катерина Кундельська.
Сполучені Штати та ЄС не воюватимуть на боці України, якщо Росія таки вирішить почати збройний конфлікт. Адже це рівнозначно початку Третьої світової війни, кажуть експерти. Єдиними союзниками можуть стати хіба що Польща та країни Східної Європи. Однак вони надто слабкі, аби протистояти Російській Федерації.
Если Россия начнет полномасштабное вторжение, мы окажемся в такой же ситуации, как Австрия и Чехословакия в 1938 году. И Никаких вариантов, что там кто-то прилетит в голубом вертолете сюда, волшебник в голубом вертолете сюда не прилетит. То есть да, они могут ввести санкции, наверняка эти санкции введут, но в принципе они не будут вмешиваться, потому что издержки вмешательства — это мировая война.
Та й навіть щодо санкцій думки експертів різняться. Особливо це стосується Євросоюзу, який щонайменше на третину залежить від російського газу.
Абсолютно некорректно говорить о том, что у России нет ресурсов для того, чтобы те позиции, которые уже были высказаны, в том числе и странами Евросоюза, чтобы их каким-то образом не начать постепенно корректировать. Я бы призывал как бы все-таки не недооценивать возможности как бы российской лоббистской системы, как минимум на европейском пространстве.
Утім, чи не єдиний реальний спосіб вплинути на Кремль – це все-таки запровадити санкції. Причому вони мають бути не ситуативними, а довгостроковими, наголошують деякі політологи.
Економічні санкції, якщо вони будуть запроваджені з боку Сполучених Штатів і з боку Європейського Союзу одночасно, вони можуть дуже серйозно підважити оці плани військові Російської Федерації. Але це, ще раз підкреслю, це діє тільки в довгостроковій перспективі, тому що санкції діють на те, щоб позбавити іншу державу бажання витрачати великі кошти на війну, на якісь не оборонні, а зброю нападу і так далі, і так далі.
Хоча бойові дії не ведуться, фінансисти вже б'ють на сполох, адже Росія розпочала наступ з економічного фронту, а будь-яке суттєве погіршення торгівельних відносин із Росією завдасть потужного удару по реальному сектору економіки. Торішня торговельна війна – яскравий приклад цього.
Инструменты там холодной торговой войны никто не отменял, и, скорее всего, в этом отношении дальнейшее развитие наших двусторонних отношений будет достаточно непростым. И тут, безусловно, хоть и будут страдать обе стороны, и Украина, и Россия, но потенциал все-таки сегодня в России несколько более мощный, чем в Украине.
Експерти одностайні в одному. Уряд повинен вжити максимально швидко не лише політичних, а й економічних кроків. На думку експертів, поки що вітчизняна влада не завжди встигає вчасно та адекватно реагувати на закиди Кремля. Катерина Кундельська, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».
І до подій економічних. Затягуємо паски. Уряд запускає режим жорсткого заощадження. У кожному міністерстві тепер буде лише по одному службовому авто. Скорочення очікують штати адміністрації президента, міністерств і відомств. Водночас Кабінет міністрів підняв зарплати військовослужбовцям, тим, хто зараз боронить кордони батьківщини. Кому додали, а в кого відняли, знає Олена Абрамович.
Арсеній Яценюк розпочав засідання Кабінету міністрів з хороших новин. Складну ситуацію з державними фінансами можна виправити. Допомогти у цьому зголосилися західні кредитори.
Вчора державний секретар Сполучених Штатів Америки оголосив про перший пакет економічної допомоги, який отримає українська держава. І сподіваюсь, що в найкоротші терміни сьогодні і завтра наші європейські партнери також оголосять про економічний пакет фінансової допомоги для України.
Не виключають в уряді і можливості реструктуризації зовнішнього держборгу, зокрема перед Міжнародним валютним фондом та по єврооблігаціях. Адже до кінця року Україна має сплатити зовнішнім кредиторам майже 10 мільярдів доларів. Утім, наразі з місією МВФ лише починаються перемовини.
Головне завдання цієї місії сьогодні – це діагноз ситуації, в якій опинилася Україна. І друге, на основі цього діагнозу вироблення певної політики щодо рекомендацій щодо політики, як вийти з цієї ситуації.
Поки одним із виходів бачать скорочення державних видатків. Кабмін вирішив закрити до півсотні державних програм, які впродовж останнього року так і не фінансувалися. Скорочують і чисельність адміністрації президента та РНБО. Доведеться розпродати автопарки міністерств та відомств.
Запроваджено ліміт автомобілів. Ми переходимо до світової європейської практики, до якої в міністерстві, навіть такому крупному, як, допустимо, наше міністерство, близько тисячі працюючих, буде один автомобіль.
Доручив уряд переглянути бюджети й обласним адміністраціям, скоротити хоча б на відсоток видатки та на 2% збільшити дохідну частину. Водночас регіонам пообіцяли більше самостійності.
Суть реформ і змін, які ми пропонуємо сьогодні, це перерозподіл повноважень в бік органів місцевого самоврядування і, безумовно, як другий компонент реформи, це створення ефективних фінансових інструментів для наповнення місцевих бюджетів.
Запланував Кабінет міністрів і збільшення видатків, зокрема для військовослужбовців, які зараз захищають країну в Криму. Олена Абрамович, Максим Войтицький, новини, телеканал «Бізнес».
Європа нам допоможе. Єврокомісія визначилася із широким пакетом підтримки України. Фінансові інституції ЄС готові виділити Києву 11 мільярдів євро в наступні 2 роки. Окрім прямих фінансових вливань, Європа в односторонньому порядку планує ратифікувати угоду про глибоку та всеосяжну зону вільної торгівлі на імпорт товарів України. Усі ці пункти представив сьогодні президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Завтра їх ухвалюватимуть на Раді ЄС.
The package combined could bring an overall support of at least 11 billion euros over the next couple of years from the European Union budget and European Union-based international financial institutions.
Визначений пакет фінансової допомоги становить щонайменше 11 мільярдів євро на найближчі кілька років. Кошти будуть виділені з бюджету ЄС та інших європейських фінансових інститутів, що базуються у Європі. Це підтримка новому уряду, який орієнтований на реформи.
It is a package designed
Готовий інвестувати в Україну і Європейський банк реконструкції та розвитку. 5 мільярдів євро обіцяють виділити до 2020 року в рамках міжнародної програми фінансової допомоги. Кошти підуть на підтримку структурних та макроекономічних реформ в Україні. Також у банку заявили, що сума допомоги може бути і більшою, якщо дозволять економічні обставини. Сьогодні ЄБРР є найбільшим фінансовим інвестором в Україну. До початку поточного року банк взяв на себе зобов'язання надати державі майже 9 мільярдів євро. А вже зовсім скоро Україна має почути рішення про старт нової програми кредитування від Міжнародного валютного фонду. Народний депутат Петро Порошенко наголосив, зараз місія вивчає стан української економіки і вже найближчим часом оголосить свій вердикт. Найвірогідніше, нова українська влада таки отримає позику від МВФ.
Переговори йдуть дуже ефективно. Розуміння з боку місії поточної ситуації, в якої опинилась Україна, присутнє, і ми розраховуємо на надзвичайно швидке прийняття підписання меморандуму, прийняття рішення про виділення запуску нової програми і виділення коштів Міжнародного валютного фонду.
Європа обіцяє Україні також повну підтримку в газовому питанні. Президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу запевнив, найближчим часом реверсні постачання блакитного палива запрацюють на повну. Йдеться про газ із Німеччини, Польщі, Угорщини та Словаччини. Утім, повністю замінити таким чином російське паливо неможливо. Торік Україна імпортувала 28 мільярдів кубометрів блакитного палива, із них з Європи трохи більше 2 мільярдів. І суттєво наростити ці обсяги навряд чи вдасться.
Сходу це не буде 10 мільярдів. Тобто до 5 мільярдів, якщо ми в цьому році зможемо протранспортувати взагалом, це буде непогано. Героїзм буде і досить великий, ну, такий допомога диверсифікації – це до 10 мільярдів. Але це максимум, що можна по цим маршрутам робити.
Нафтогаз України повністю розрахувався за поставлений російським «Газпромом» січневий газ. Про це агентство «Інтерфакс» повідомило джерело в уряді. Йдеться про 663 мільйони доларів за майже 2,5 мільярди кубометрів спожитого блакитного палива. До п'ятниці український енергопостачальник має сплатити ще 440 мільйонів доларів за газ, спожитий у лютому. Загальна ж заборгованість «Газпрому» – 1,5 мільярди доларів. І до подій в регіонах. У Донецьку міліція евакуювала учасників проросійських сил, які займали облдержадміністрацію. Після дзвінка про замінування будівлі Донецької обласної ради сапери знайшли протипіхотну міну. Усіх працівників, а також активістів, які перебували у сесійній залі, евакуювали. Боєприпас знешкодили. Під облрадою залишаються близько 300 людей, які час від часу робили спроби увірватися до будівлі. Незважаючи на те, що вхід до неї охороняли працівники міліції, люди таки прорвали оборону і зайшли до адміністрації.
Я зашел в сессионный зал, была полная темнота.
Видимость нулевая, ничего не было видно. Включили фонарик на секунду буквально, была какая-то пластиковая коробочка 5 на 5.
Поднялся быстренько человек наверх. Ну, то есть, когда выводили полностью людей, а одного оставили, который поднялся и вот заменил флаг.
З Криму до Львова два десятки родин кримських татар приїхали на відпочинок до міста Лева на запрошення місцевої влади. Їдуть переважно багатодітні сім'ї. Кримчан у себе готові приймати як звичайні городяни, так і санаторії й готельні комплекси. Для гостей із Криму Львівська облдержадміністрація виділила санаторій у Великому Любіні.
Він може прийняти набагато більше людей, ніж сьогодні. Сьогодні він приймає 21 людину. Практично він сьогодні відкритий спеціально для цієї мети. Люди, які там працювали, на сьогоднішній день вийшли на роботу і будуть обслуговувати наших гостей, які будуть там проживати.
За детей просто страшно. У нас четверо маленьких детей.
Скажите, в Крыму остались мужья?
Нет, муж сам.
Нет, конечно, мы ехали, как знали, что здесь спокойно. Мы не верим ни всяким там.
Вы с семьей приехали?
Да, с детьми.
Много человек?
Пятеро детей.
Пятеро.
Санкції щодо Росії – головна тема засідання керівників країн Євросоюзу. Захід готовий до дій, кажуть євродепутати. Рішуче налаштовані і США. Америка заговорила про дипломатичну та економічну ізоляцію Росії. Утім, у Кремлі до удару готові. Про кроки у відповідь. Далі Ольга Дацюк.
Усе гучніше лунають погрози Заходу в бік Москви. Сполучені Штати заговорили про дипломатичну, економічну та міжнародну ізоляцію Росії. За словами держсекретаря Джона Керрі, такі дії – відповідь на агресію з боку Кремля. На думку дипломата, Росія все ще має шанс на міжнародну співпрацю заради миру.
Якщо Росія вирішить не підтримувати деескалацію конфлікту та не працюватиме безпосередньо з урядом України, тоді наші партнери приєднаються до нас. Заходи, які ми застосуємо, можуть призвести до всебічної ізоляції Росії.
А ось Канада вже діє. Оттава призупинила військово-технічне співробітництво з Росією. Таку заяву зробив прем'єр-міністр країни Стівен Харпер. Він вже розпорядився заморозити всі заплановані раніше заходи між збройними силами обох держав. На знак підтримки України над будинком парламенту Канади замайорів жовто-синій стяг.
Дії президента Путіна ведуть його країну до дипломатичної та економічної ізоляції. Це може призвести до повного виходу Росії з Великої вісімки.
Критикуючи російську владу, Європа не забуває і про стару українську. Видання Wall Street Journal із посиланням на євродипломатів повідомило, Європейський Союз з дня на день заморозить рахунки Віктора Януковича та 17 інших екс-чиновників. Чорний список узгодили напередодні на засіданні представників голів держав ЄС. Далі Москва, кажуть євродипломати. Ймовірно, вже завтра на позачерговому саміті ЄС порушать питання санкцій щодо Росії.
Demain. Питання санкцій щодо Росії поставлять на голосування уже завтра, 6 березня, на зустрічі глав ЄС. Сподіваюся, Москва повідомить, що є перспектива діалогу та погодиться на так звану контактну групу. До неї увійдуть країни, які готові стати посередниками у переговорах.
У Москві кажуть, найкращий захист – це напад. У разі введення санкцій Росія готова конфіскувати майно, активи та кошти з рахунків іноземних компаній. Відповідний закон вже готується в Раді Федерації. Водночас глава російського МЗС посоромив Захід. Мовляв, Європа подає поганий приклад, адже співпрацює з нелегітимною владою в Україні.
Наших западных партнеров, те, кто сейчас заседает в Верховной Раде, пытаются спекулировать на отношениях между Россией и Западом и пытаются обострять эти отношения, надеясь в мутной воде чего-то там поймать. Я считаю, что это просто несерьезная политика. Думаю, что и наши западные коллеги прекрасно понимают всю эту игру.
І хоча заяви російського лідера Захід уже не дивують, Нобелівському комітету вдалося вразити міжнародну спільноту. Сьогодні в Осло оголосили, що Володимир Путін номінований на Нобелівську премію миру. За які саме заслуги глава Кремля опинився у списку миротворців світу, комітет не уточнив.
Для нас особенно важно, чтобы гражданское общество в России.
Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
На цьому у мене все. Такими були головні події середи, 5 березня. Лишайтеся з каналом «Бізнес».